Навряд чи в Росії були готові до того, що саме українці розвінчають міф про могутність Другої армії світу. Однак дуже дорогою ціною ми платимо за свою свободу. Мільйони втратили житло, втратили своїх рідних і друзів. Сьогодні намагаються знайти себе у безвиході, намагаються знайти сили жити далі. Олена Панчишин до війни мешкала у Херсоні. Нині знайшла прихисток у місті атомників. Отже, погляд на війну крізь призму власного досвіду. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю вас.
24 лютого російські ракети полетіли на мирні українські міста. Де вас застала війна?
Дома якраз ми повинні були вийти до школи цього дня, але повідомлення в батьківському чаті були зовсім нерадісними. Батьки почали писати: дівчата нас атакують, почалася війна. Ну, насправді не вірилось в це зовсім. Знайомі з Генічеську почали дзвонити, що в них вже зайшли в місто з самого ранку, вже там вибухи були і по аеропортах, ну і новини всі вже були з тими недобрими новинами. Я була сама вдома з дітьми і, чесно кажучи, навіть не знала, що робити. Ну, перше, що я зробила, це поїхала на заправку заправляти машини, але просто такі черги були неймовірні. Я близько 2 годин <laughs> простояла в черзі, щоб хоч трошки заправити автомобіль. <laughs> Тепер вона в мене завжди заправлена. І перший день ми провели вдома з дітьми. Перші такі близькі вибухи були в нас десь після обіду, бо я мешкаю в Антонівці, яка була біля моста славнозвісного Антонівського. І біля нас ще недалеко є військова частина. То після обіду десь був перший прильот по цій частині, і ми дійсно відчули вперше, наскільки це страшно, бо задрижали і стіни, і вікна, і це було досить страшно. Підвалу, укриття у нас вдома немає в будинку, тому я облаштувала таке сховище під сходами на другий поверх, стягла всі подушки, матраси, що тільки могла зробити власними силами. Перекрила газ, тому що розуміла, що буде небезпека. Ну, але найстрашніше це пережити ніч було, тому що саме вночі розпочалася така перший бій за наш Антонівський міст, і просто всю ніч були чутні вибухи, літаки. Я не знаю, що відбувалося, але дуже було страшно. І майже кожні там 5, 10, 15, 20 хвилин бах, бах, бах. І трималися тільки завдяки тому, що був зв'язок з рідними. Ми постійно переписувалися, зідзвонювалися. Це дало таку підтримку пережити ту ніч, таку першу страшну. І вже наступного дня я з дітками поїхала до Херсону, до рідних. І там ми пробули перші, майже весь цей час, коли ми були в окупації, це 1,5 місяці.
Вам було важко прийняти рішення виїхати з міста? Як ви виїжджали? Розкажіть.
Тяжко було прийняти це рішення, але так, тиждень, другий, третій, кінець березня, нас не звільняють, все продовжується, все так само. Криза з продуктами, з магазинами, з грошима, тому що українські банки закривалися і не можна було знайти готівку зняти. Це дуже тяжко було. Тому вже в середині квітня ми все ж таки прийняли це рішення виїхати з Херсону. І я скажу, що це така рулетка, дуже небезпечна рулетка. Нам пощастило, і ми досить спокійно виїхали. Напередодні була дуже сильна злива, і рано вранці, коли ми виїжджали, ще був дощ. Тому російські блокпости ще не всі прокинулись і не так тормошили всі машини, які виїжджали. Дуже багато машин кожного дня виїжджало, дуже багато, і такі черги були. І ми встигли досить спокійно приїхати, але до Миколаєва десь нас зайняла дорога близько 5 годин, 4-5 годин. Зазвичай ця дорога нас займала не більше 40 хвилин, але це довший шлях, він був більш небезпечний. Ми проїжджали і повз такі вже зруйновані селища, і заміновані дороги, і ґрунтова дорога, яка повністю розмита. Це страшно, тим паче, коли ти сам з дітьми за кермом. Це дуже страшно. Але, дякувати Богові, ми добралися спокійно спочатку до Миколаєва, потім до Одеси, і вже потім ми приїхали сюди.
Ну, ми всі пам'ятаємо ті кадри, на яких видно, як в перші дні окупації херсонці виходили на вулицю, можна сказати, голими руками зупиняли танки, бронемашини. Що давало от таку силу, що давало таку Мужність людям виходити на вулиці?
Що давала віра в нашу Україну, мабуть, і віра в те, що ми Україна, і, ну, я скажу, мабуть, може, не за всіх херсонців, може, не за всіх українців, але, чесно кажучи, для нас це було настільки несподівано, і я досі, мабуть, не можу повірити, що це відбувається в нашій дійсності. Це так боляче сприйняти, що на наш дім напали, когось рятують, але ми не розуміємо, як це так, рятуючи людей від чогось, руйнувати їх життя. Просто, навіть не просто будинки, міста, це зруйновані життя людей. Більше я нічого не можу сказати. І люди це бачили, це якась несправедливість може бути. Ми виходили, багато людей виходило на підтримку України, на підтримку Херсону. Але доки нам дозволяли це робити, тому що перші мітинги були досить такі людні, дуже багато людей виходило, але поступово загарбники наші, вони почали зменшувати кількість людей, ну, розпалювати такі небезпечні речовини на людей, обстрілювати, забирати в в'язниці чи в якісь катівні. Дуже багато їх було і по місту Херсону. Тому поступово людей ставало все менше, менше і менше. Плюс те, що дуже багато людей виїжджало з міста, поки була така можливість.
А як вас прийняв Вараш?
Дуже добре. Я тут не вперше, у нас тут родичі. Дуже дружньо, дуже якось турботливо. Я зустріла тут стільки добрих людей, і кожен з них намагається допомагати. Це дуже приємно і це дуже зігріває, дуже допомагає пережити ту розлуку з домом і той смуток, який постійний. Я 7 місяців не була вже вдома, і зараз трошки я змирилася з цим, але перші місяці було дуже важко осягнути ту думку взагалі, що ти не вдома і ти не знаєш, коли ти туди повернешся. Тому я дуже вдячна людям, з якими тут познайомилася. Це приємно і дуже для мене дорого. Якщо, ну, не знаю, як правильно підібрати слова, це дійсно для мене важливо.
Пані Олено, трошки розкажіть про себе. Чим ви зараз займаєтесь? Чим займалися до війни у рідному Херсоні?
До війни я здебільшого працювала в художній школі. Ну, із-за коронавірусу це було і дистанційне навчання, і очне навчання, коли була можливість.
Займалася домом, займалася дітьми. Що таке вихідні, я, мабуть, не знала. Постійно в русі такому була. Зараз трошки темп мій <laughs> сповільнився. Я так само продовжую працювати в нашій художній школі. Школа працює дистанційно. Займаюся своїми дітьми. Вони теж навчаються дистанційно в своїх навчальних закладах. І, ну, молодшій дитині треба більше приділяти часу, допомагати йому. Відвідуємо гуртки різні тут і намагаємось десь допомагати в благодійності, де є така можливість допомогти. Ну і малюю у вільний час. Малюю, щоб зайняти свої руки, свої думки чимось.
А як змінилася тематика ваших робіт?
Не можу сказати, що вона дуже змінилася, тому що я постійно щось нове малюю. Не можу над чимось, ну, якоїсь однієї тематики в мене взагалі ніколи не було. Мені цікаво щось постійно нове шукати і там в техніках, і в матеріалах, і в різних предметах, які я зображую, об'єктах, які я зображую. Можливо, стало трохи більше української тематики, але, як каже моя мама, <laughs> трошки стало більше сумних робіт. Намагаюся це виправляти.
В якій техніці ви працюєте?
Здебільшого це графіка, тобто маркери, кольорові олівці, тому що це зручний матеріал, ти з ним можеш <laughs> поїздити десь, походити десь, він досить мобільний, цей матеріал. І це хочеться трошки на живопис перейти, але це не досить незручно в тих умовах, в яких ми зараз живемо.
А зараз творите щось, працюєте над чимось?
Постійно з чимось працюю, інколи на замовлення, здебільшого для себе. Також знаходжу такі квести, якісь марафони, арт-марафони в Інстаграмі, Фейсбуці і долучаюся до них. Це досить цікаво, це розвиває і навички твої творчі, і такий асоціативний ряд. Ну, для власного розвитку це дуже цікаво.
Угу. Пані Олено, у вас в Херсоні залишилися мама, тато, знайомі. А як вони пережили окупацію? От ви з ними спілкуєтеся, що розповідають?
Так, під час окупації, дякувати, був інтернет, ми могли спілкуватися через мережу інтернет, через різні месенджери.
Рятувало те, що жили за містом і батьки, і так намагалися рідше їздити до міста, спілкуватися з нашими <laughs> визволителями, <laughs> не знаю, як назвати їх чемно, щоб менше з ними пересікатися. Тяжко було в тому плані, що морально батьки не знали, коли ми можемо побачитись, чи побачимось, бо дуже багато друзів, знайомих, родичів все ж таки вже знаходяться на відстані і далекій відстані один від одного. Всі чекали дуже сильно визволення. Сказати, як вони переживали, це, мабуть, мені буде тяжко за них сказати. Вони завжди кажуть, все добре, все нормально, ми дочекаємось. Це їх постійні слова. Все буде добре, все буде Україна. Всі чекали визволення. Нарешті 11 листопада це сталося. Це дуже тішило людей. Дуже була радісна така новина, але наслідки того, що росіяни пішли з нашого міста, дуже тяжкі, тому що місто знаходиться просто під постійним обстрілом. І люди, вже маючи можливість виїжджати з Херсону через українські міста, тобто офіційно, не боючись російських блокпостів, людей виїжджає кожен день теж багато, тому що дуже багато руйнувань і дуже небезпечно стало в місті. Але дуже багато людей, здебільшого це літні люди, вони все ж таки відмовляються виїжджати з домівок, тому що просто не бачать сенсу в тому, щоб покидати домівки. Як і мої батьки, так само вони просто відмовляються, як би я їх не вмовляла, як би не просила, вони кажуть, все добре, все добре, не турбуйся.
Ось у Херсоні до війни було дуже багато російськомовних людей. Чи заговорило зараз місто українською?
Однозначно так. Дуже багато людей перейшли на українську мову. Мова має значення, це однозначно.
Вихідними на Рівненській АЕС проходив благодійний забіг, і ви брали в ньому участь. Забіг проходив на підтримку Збройних сил України. Ви намагаєтеся підтримувати наших захисників?
Постійно. Постійно і в якихось зборах приймаю участь, наскільки є така можливість фінансова. І в таких заходах благодійних теж це і цікаво долучатися до життя містян, долучаю і своїх дітей, коли є така можливість.
Це і згуртовує якось людей, і допомагає нашій країні.
А не було у вас думки поїхати за кордон?
Такі думки постійно є. Ми виїжджали до Польщі на декілька місяців, але це так більше за сімейними обставинами, так скажемо. Але однозначно можу сказати, що <laughs> хотіла б я жити тільки в Україні. Якщо навіть не буде змоги повернутися додому, тому що ми розумію, що в Херсон зараз в такому становищі, що я не знаю, чи буде мені куди повертатися. Але хочеться жити однозначно в Україні. І дуже багато українців, які виїхали за кордон, вони зрозуміли, що наша держава, попри всі негаразди, вона досить розвинута і в багатьох моментах розвинутіша, ніж європейські країни. Ну і, по-друге, наші люди, вони неймовірні, вони привітні, дружні. І нас так ця біда згуртувала всіх, що я так сподіваюся, що багато людей змінили свою думку відносно того, як повинна будуватися наша країна, як повинна будуватися наша держава, що треба змінити в собі, щоб у нас було краще. Ті люди, які повернуться з Європи, хотілося, щоб вони принесли те гарне і добре, що вони побачили за кордоном. І це налаштовували і на нашій території. Але однозначно хочеться жити в своїй країні, її розвивати, її підтримувати.
Як ви гадаєте, коли українці усвідомили оцю таку свою духовну незалежність?
Не так давно побачила дуже такий жарт, Ліга сміху чи щось таке. Уснули ми 23 февраля, а прокинулись 24 лютого. То я думаю, саме оця зміна і так сплотила нас і дала зрозуміти, що ми сильніші і духом, і оці всі події, які відбувалися наперед, ну, от вже 300 днів оцей жах відбувається, а ми не тільки собі, ми всьому світу просто кожного дня показуємо, наскільки ми сильні, наскільки ми жадаємо своєї незалежності, своєї перемоги, справедливості, тому що, ну, все ж таки я не можу збагнути, чому це відбувається у нас. І чому весь світ слухає <laughs> керманичів тих країн, які несуть такі несенітниці. В мене, як таку, ну, може, мислячої людини, в мене в голові не вкладається те, що кажуть вони, і те, що на їх телебаченні кажуть пропагандисти, це просто в голові розумної, адекватної людини не вкладається. Тому я вважаю, <laughs> що ми переросли ту націю вже багато-багато разів.
Я наважуся вас запитати, про що ви мрієте?
Я скажу, раніше я дуже багато мріяла, зараз я просто мріяти боюся. Мрія одна, щоб ми перемогли і повернулися до мирного життя. Це, мабуть, єдина така мрія. А все інше <laughs> ми можемо зробити, скажімо так.
Я бажаю, щоб ваша мрія здійснилася, бо це мрія не тільки ваша, це мрія всіх українців, багатьох, багатьох мільйонів українців. Дякую вам, що ви знайшли час, прийшли і поспілкувалися з нами. Всього самого хорошого на вам.
Дякую.